Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати продаж квартири. Це в нас Ж К «Метрополіс». Ж К знаходиться в Голосіївському районі на Теремках. Це в нас комфорт-клас, забудовник ДІМ будує класно і якісно, реально можемо рекомендувати. Давайте по Ж К. Ж К закритого типу з охороною, з паркінгом, зі своєю величезною територією. Тут у нас зона для прогулянок понад два гектари. Це дуже приємно, як для тієї людини, яка любить погуляти, самі розумієте. Дуже розвинена інфраструктура і поруч метро, п'ять хвилин пішки. Зараз ми вже знаходимося у лобі. Тут у нас консьєрж-сервіс, дуже стильне таке нове лобі. Є стільці, дзеркала, диванчики, вхідна група класна, ну, виглядає все досить реально пристойно. Тобто на комфорт-клас повністю відповідає. У нас деякі забудовники в бізнес-класі такого не роблять, щоб ви розуміли. Так, це ми вже на двадцять сьомому поверсі. У нас тут відкривається, дивіться, який вид на іподром, теремки. Реально казковий. Прикольно. І по квартирі. Квартира на двадцять сьомому поверсі, сорок два квадратних метри. У вас класичне планування, санузел, кухня, вітальня і окрема спальня. Тут, бачите, зроблено як студія, тому можете зробити собі планування таке, як вам потрібно. Вид у нас у двір. Ось така квартира. Звертайтеся, гарного дня.